Друзі, всіх вітаю! Бачите, який подгон з Тайваня. З Тайваня. Це ж дуже супер, правильно чи ні?
Та вообще.
Так таких машин буде п'ятдесят. Це такі, бачите, благодійники. Підтримуємо Україну. А наші чиновники подкупають собі службові машини. Це безкоштовно, безкоштовно. Тайван. п'ятдесят машин буде. На В П О України, бачите, ми допомагаємо як волонтери перегнати Західної України, і поїдуть вони по напрямкам, по військовим. А у нас чиновники, які розказують, як вони дбають, Луганська військова адміністрація, Сєвєродонецька, Рома Власенко, за мільйон вісімсот. Нахіра ти покупав цю машину? Щоб е, всі е, обсуждали тебя? Чи водоканал вже дві купив, Сєвєродонецький водоканал. Ну, Стрюк. Чи хто там зараз у вас, я не знаю. Лисогор. Ну як не соромно, блядь. Нам допомагає Європа, Азія, Америка. Цих машин, я не знаю, ну скільки завгодно. п'ятдесят машин, е, дякуючи нашому теж другу волонтеру Норберту з Польщі. Бачите, ми переганяємо кожного дня по три, по чотири. Сьогодні хлопці їдуть опять в Ковель, будуть опять гнати там чи шість, чи вісім автівок, які підуть, да, за призначенням для воєнних, для військових. І для військової адміністрації можна було, дали б заявку, я думаю, і Максим Ткаченко, і Руслан Горбенко, це Сергій Козир, В П О України, народні депутати, які створили цей потужний рух, е, да, В П О України, ну, для військових би адміністрацій теж надали б таку допомогу. І катайтесь, нахіра ви мільйони тратите бюджетних коштів? Ну, поэтому я вас і називаю, ви кончені сьогодні той, хто покупає службові машини. Ще й на комунальні підприємства. Водоканал Сєвєродонецький, тролейбусне це депо, ці військові адміністрації, ви повиїжджали на своїх власних автівках і катайтесь на них. Мало зарплату получаєте, ще й автівки покупаєте, під жопу собі, списуйте ще соляру. Ну, кончені, кончені, кончені. Віримо в Україну, бачите? І В П О України об'єднує сьогодні всіх, всіх, всіх. Всіх волонтерів, всіх переселенців і робимо добрі справи кожного дня. Дякую ще раз. Тайвань підтримує Україну. Бачите? Воля, перемога об'єднує Україну. Слава Україні!